Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий сонячний світанок. В добрий день переросте, добрий приведе гостей.
Привіт! Прошу тебе, посміхнись. Один, два, три. І до мене дотягнись. Один, два, три. Очі вліво поверни. Один, два, три. Очі вправо поверни. Один, два, три. Вушка швидко розітри. Один, два, три. Себе міцно обійми. Один, два, три. Що, як справи? Повеселішали? Добре, а тепер я вас запрошую до подорожі разом. Ви знаєте, що кожного дня ви пізнаєте оточуючий світ і так отримуєте нові знання. А я вас запрошую зо мною подорожувати. Я знаю, що ви кмітливі й розумні і нас чекають цікаві історії і цікаві ігри. Тож йдемо.
Йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило? Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило? Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило?
Йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Обережно, яма.
Діти, це для нас не перешкода. Зараз ми з вами потренуємось трошки, потренуємо свою увагу у грі, чого не вистачає або що зайве. Я впевнена, ви уважні і з цим справитесь. Ми разом. Сила!
Чого слону не вистачає? Хобота. Що зайве у дівчинки? Вуса. Чого не вистачає собачки? Хвоста. Що зайве у чайника? Носик. Чого не вистачає півнику? Гребінця. Що зайве у крокодила? Грива. Чого не вистачає у машини? Колеса. Що зайве у кози? Ріжки. Чого не вистачає зайчику? Вушка.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Річка.
І це не складно. Щоб перепливсти на інший бік, то треба вміти орієнтуватись у просторі. То зараз трошки потренуємось, і тоді нам точно дадуть лодку, щоб ми переправились на інший бік.
Слідкуй уважно, по яким клітинам рухається муха. Одна клітина праворуч, одна клітина вгору. Якого кольору клітина, де зупинилася муха? Так, зелена. А тепер без підсказок. Слухай уважно. Одна клітина вгору, одна клітина ліворуч. Якого кольору клітина, де зупинилася муха? Так, правильно, жовта. Спробуй ще раз. Одна клітина вгору, одна клітина праворуч. Де зупинилася муха?
Правильно, на зеленій клітинці. Слухай уважно. Одна клітина вниз, одна клітина праворуч. Де зупинилася муха? Так, на блакитній клітинці. Дуже добре. Одна клітина вгору, одна клітина вниз. Де зупинилася муха? Так, правильно, на квітці, на білій клітинці.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Дощик.
То ми перечекаємо дощик, а з вами пограємо гру «Назви, що зображено одним словом».
Назви те, що зображено одним словом. Це фрукти. Хто тут зображений? Одним словом, це птахи. Що зображено на цій картинці? Одним словом, це взуття. А що тут зобразили? Це транспорт. Яка краса тут зображена? Це квіти. А це ми можемо сказати одним словом, що? Меблі. А тут яка смакота? Одним словом, це їжа. Молодці.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Вітер.
Запрошую вас до рухливої гри «Голова, плечі, коліна, пальці». Там будуть такі рухи. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, вуха, очі, рот, ніс. Тож, увага, я впевнена, у вас все вийде. І це дуже цікаво. Тож запрошую.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо. Перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
Сонечко.
Закінчилась наша подорож. Я дуже рада з вами подорожувати. З вами цікаво. І я бачу, що ви розумні, спритні, уважні і дружні. Тож тепер до слідучої зустрічі. Рада буду зустрітися з вами. До побачення!